Comes from love, love. Why is it growing stronger? Can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Усім привіт! Це рубрика «Голос з мікрофону». Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Це рубрика «Голос з мікрофону». Як давно не було цієї рубрики на каналі, і ось вона повертається. Це рубрика, в якій ми можемо послухати голос виконавця під час виступу, записаний з мікрофону. Тож сьогодні ми будемо слухати виступ Alyona alyona та Jerry heil на Євробаченні з першого півфіналу. Хочу, щоб ви вже ставили лайк, буде дуже цікаво. Але перед початком прослуховування хочу вам нагадати, що я розпродаю курс по мобільному монтажу, де ви швидко навчитеся монтувати на мобільному пристрої. Курс підходить як для власників Android, так і iPhone. Там є і базовий монтаж, складний монтаж, ефекти, робота з нейромережами. За таку ціну курс просто топчик-горобчик, тим паче він залишається з вами на все життя. Нагадаю, що посилання змінилося на придбання курсу, тож внизу під відео ви знайдете нове посилання, де потрібно внести 599 гривень і написати свій нікнейм в телеграмі. І потім ви отримаєте знання на все життя. Ну що, я вчора випустив пісню і кліп. Також кліп, до речі, я зняв на мобільний телефон, змонтував на мобільному телефоні, можете оцінити. Пісня називається «Граф Підаракула», про ваших колишніх тюбіків, або не зовсім колишніх, знаєте. Послухайте, також пісня створена від А до Я, власне, мною. Ніхто мені не допомагав, тож оцініть, послухайте, поставте лайк кліпу, але це я пізніше скажу. Трішечки не в той час я вибрав постити нову пісню. Зараз Євробачення, тож потрібно знімати про Євробачення. Я вважаю, да, що це довго, щоб я не затягував, не трендів. Я вважаю, що нам потрібно вже слухати виступ. Відео, картинка буде транслюватися з залу, тому що оригінальне відео з Євробачення приходить не те, що авторські права, просто блокується відео. І хочу сказати, що голоса з мікрофонів будуть зняті як в Jerry heil, Alyona alyona, так і у бек-вокалістів, тому що все писалося в один канал. А те, що було прописане в інструменталі, не буде нам попадатися. Слухаємо.
Джерело пробива собі шлях, щоби не було, світ на її плечах. Мені, мені, мені ці звивисті скелясті, але знай в твоїй руці твоє власне щастя.
Давай, бала, палай. I'm the whole of my life. З нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами мама Тереса, йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія.
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болюча, ніби бача, що то є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Ти твоє дитя, що твоє життя, та роки лиш і затяг, скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду не по лікотя повалить, і хай хтось хова за посмішкою ненависті завість, коли ти пускаєш серце гнів, добра, любові замість.
Але в небі є святі.
Поки бачили цю землю, знаєш, діти нести шлях саме тому і не даремно, і хай буде дуже славно темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки!
Нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія, all divas were born as a human. Thank you for supporting Ukraine!
Дякуємо велике!
Я думаю, ви знаєте, що я цього року як ніколи підтримую українського представника на Євробачення, тому що це вперше за такий час на Євробаченні і за час ведення моєї діяльності на Ютубі, моєї діяльності як музичного критика, Я вперше так вболіваю. Я вперше так задоволений представником України від Євробачення, то не хочеться і критикувати, тим паче, знаєте, знайдуться люди, які знайдуть в моїх словах, в моїй просто думці якийсь негатив. Ну, типу, так, окей. Це так само, як до мене доколупалися до слова, що я сказав, боже, як красиво під час реакції на виступ Jerry heil. Боже, це просто суржик слово. Мені написали такі неприємні слова, я просто був в шоці, люди. Коли мені кажуть, що я тут всіх просто крию матом артистів, люди, подивіться, що пишете ви. Ви просто втоптуєте в землю інших людей. Це правда, якщо зайти. Хоча в мене максимально позитивна, неймовірна реакція на виступ Jerry heil був і Alyona alyona. Люди знайшли в слові «красиво», просто його рознесли так. Я просто в шоці. Люди, я розмовляю українською мовою, і також я розмовляю із суржиком. Я не розмовляю російською мовою. Типу, не починайте, не роздувайте. І повернусь, вибачте, відійшов від теми. Я не хочу тут критикувати, але от мені є пару моментів, от коли ми послухали все без особо там бек-вокалу, так, без цього масштабного звуку, без інструменталу. По-перше, дівчата, звісно, мені здається, приховують, що вони хвилюються. Але я скажу, от хвилювання, знаєте, як я себе заспокоюю, коли там десь виходжу на сцену, вручати премії або якийсь там публічний виступ. Я себе заспокоюю тим, що коли під час атак, під час тривог, ви не уявляєте, що зі мною відбувається, в мене вилітає серце, мене трусить, і я не можу це ніяк контролювати. Мені дуже страшно. І коли я там перед виходом на сцену, я завжди згадую цей момент, думаю, блін, вихід на сцену — це взагалі, ну, типа, це кайфуй. Ну, типа, страшне відбувалося реально тоді, коли ти біжиш в укриття, і так я себе заспокоюю. І, типу, мені здається, що дівчаткам ще потрібно трішки розслабитися. Мені здається, що вони більш зосереджені на тому, щоб все встигнути, встати в точку, знаєте, якось. І Jerry heil, знаєте, так чуть-чуть напружено, мені здавалось, під час виступу. Це так, зараз суб'єктивно. Просто от в фіналі їм треба заспівати от як переможці, хоча виступ шикарний. Стосовно вокалу хочу додати, то я зараз послухав, стосовно Jerry heil почнемо. Мені здається, що от Яні дуже класно співати на верхах, вона легко володіє своїм вокалом, а от на низах, от коли вона співає «Джере, джере, джерело», і оце з нами, вона якось вступає невпевнено, знаєте, от таке є, здається, відчуття складається, що Коли ти записуєш це вдома або в студії на мікрофон, там і умови такі, що ти можеш спокійно розслабитися і це проспівати там субтоном, ще якось. А під час живого виступу на концерті, ну, типу, буває технічно, наприклад, заспівати субтоном, це проблематично. Інколи приходиться переходити там на грудний регістр, на горло, розумієте, от, типу, щоб це був дзвінкий голосний звук. Ну, типу, а коли субтоном, ну, інколи мікрофон це не витягує, і витягнути це, тим паче під час прямого ефіру, дуже важко. Мені здається, що Jerry heil, от коли вона співає на низах, таке відчуття складається, що їй, типу, занизько це. Але просто це не ті умови для такого живого виконання. От, типу, от моменти Джере, Джере, Джерело, от мені чуть-чуть вони, от, типу, от здається відчуття, що їй низько. Якби це там було на півтона вище, там джере, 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 уже легше, розумієте, уже й більше звуку виходить. Ну, це так. Це чисто суб'єктивно. Ну, мені здається, і хвилювання. Дивіться, я не розношу, я просто кажу те, що я чую. Мені дуже подобається виступ. Дуже, дуже. Ну, це найкращий виступ за історію Євробачення від України. Це факт. Alyona alyona, теж, знаєте, чуть-чуть здава. От я скільки подивився репетиції, вона весь час на кожному виступі співає трішечки по-інакшому. В кінці також викрикує по-іншому. Скоріше за все, також буває, не вистачає дихання. Я чув, що Alyona alyona розповідала, що там треба дуже високо підніматися на сцену, швидко дійти до тієї точки, і оце хвилювання, що треба перекинути той мікрофон, воно звучить розкішно, ні одного фальшу, приспів прекрасний. Ми чуємо також мікрофони бек-вокалісток, які співають дуже цікаву таку гармонійну лінію, незвичну, так, як молитва. Це, я не знаю, це навіть, напевно, і не терція, це якась інший якийсь інтервал. Ну, типу, цікаво, воно звучить як молитва, да, такий взагалі інший перехід. І це й виділяє цю пісню в цій унікальності, що тут у нас наскільки багато хуків, да, у нас і приспіви, і гармонії, і реп. Я бажаю від щирого серця шикарного, розкішного виступу. Так, не придирайтесь до слова шикарного. Повірте, знайдіть людей, своїх сусідів, які взагалі російською мовою спілкуються, скажіть їм це добре, а не те, що я десь в мене там суржик може проскакнути, тому що я в шоці просто від хейту в коментарях. Я людина, яка знімає 2 роки, кричу, що люди, переходьте на українську мову, слухайте українське, на мене накинули за одного слова суржика. На мене накинули в коментарях. Вибачте, що повертаюся до цієї теми, тому що мене тригерить дуже сильно. Я бажаю від щирого серця розкішно виступити в фіналі.
віддати всі ті сенси, які закладалися в пісню і виступ. І, звичайно, я бажаю перемоги, тому що ще ніколи так заявка від України не заслуговувала на перемогу. Ця заявка заслуговує абсолютно об'єктивно всім, всім на перемогу. Ну, тому що я можу так сказати, що деякі наші там перемоги, вони були пов'язані з певними обставинами, так? Ну, давайте казати, дивитись правді в вічі. Але тут це вперше, наскільки стильна заявка, я розумію, тут про голос потрібно говорити. Ну, голос класний, все супер, просто є були які моменти, які мені здаються, от, ну, чисто для такого майданчику, я ж кажу, там десь трішечки важкувато на низах, десь там не вистачає дихання, ну то таке, я кажу. То чисто це, от не знайдіть, будь ласка, я вас дуже прошу, не знайдіть в моїх словах зараз типу якийсь хейт чи поливання брудом. Ну що, будемо вболівати. Я нагадую, що в мене будуть ще прямі ефіри на каналі, да? Також нагадую про курс по мобільному монтажу. І також, будь ласка, після цього відео йдіть, подивіться мій кліп на пісню «Граф Підаракула», який я зняв сам, також зняв сам на телефон, змонтував на телефоні, пісню зробив сам, написав сам, записав сам, звів сам, мастеринг зробив сам. Я старався. Це смішна, дурна пісня, жартівлива. Я думаю, вам сподобається. Тож ось вона, можете вже нажимати, да, переходити, а потім ще й курс по мобільному монтажу придбати. І до зустрічі в прямих ефірах, до зустрічі в наступних відео. Я вас дуже сильно люблю та ціную. Бувайте!